Триває ефір полудня. Сьогодні ми говоримо про дисципліну основи капеланства, яку викладають і вивчають у Пенітенціарній академії України. Моя гостя Наталія Щербина, доцент кафедри педагогіки та професійної етики гуманітарного факультету Пенітенціарної академії України, кандидат історичних наук. Пані Наталії, добрий день.
Добрий день.
Як давно ви викладаєте основи капеланства, коли з'явилася ця дисципліна?
Саме в такому форматі ця дисципліна з'явилася в цьому році. Це перший рік, коли я її викладаю, коли вона взагалі викладається в Пенітенціарній академії України.
Чи є в інших або академіях, або інших навчальних закладах в Україні щось подібне?
Ну, щось подібного, в принципі, його бути не може, тому що ми єдиний заклад в Україні, який готує фахівців пенітенціарної системи, тому, в принципі, пенітенціарне капеланство іншим закладам, ну, навряд чи знадобиться.
Ну, не потрібне, в принципі.
Так, ну.
Угу. Що слугувало поштовхом для запровадження цієї дисципліни? Наскільки була нагальна потреба в цьому?
Ну, ми не можемо говорити, що цієї теми релігієзнавчої ми взагалі не торкалися. Звичайно, що у нас були курси з там релігієзнавство, так, тобто ми все рівно ґрунтуємо, готуємо людей, які будуть освічені в різних сферах, тобто, ну, я думаю, релігієзнавство є у всіх вищих навчальних закладах. А ось тому сказати, що це щось абсолютно нове, ну, це теж буде не зовсім коректне, просто ми подаємо його під іншим кутом зору. Ну, зараз в пенітенціарній системі триває такий процес реформ, так, і пов'язаний з переорієнтацією процесу виконання покарань. Ну, тобто ми тепер реформи спрямовані на те, щоб ми не карали ту людину, та, яка вчинила свій злочин, а ми її виправляли, та, пенітенціарний, тобто пеніте... каяття. Ну, сама система означає каяття, тобто ми повинні змінити людину.
Угу.
А хто має, ну, допомогти людині змінитися? Звичайно, що це має допомагати в тому числі і пенітенціарний е, персонал. Тому ця дисципліна, вона викладається для здобувачів освіти, які е, готуються за напрямком підготовки психологія, тобто фактично це майбутні пенітенціарні психологи. Ну, у нас є і е, курсанти, які будуть, ну, мають працювати в установах, і є студенти, тобто це, ну, психологи, все рівно це психологи. І тому а, ну, керівництво академії вирішило, що доцільно впровадити такий курс, та, який буде трошечки під іншим кутом подавати а, релігієзнавство, але мені здається, що якщо традиційне релігієзнавство, воно більш такий е, носить теоретичний характер, то на нашому курсі ми більше акцент робимо на практику, і ми, ну, я кажу здобувачам освіти, що ми даємо вам, ну, такі показуємо можливість, яку ви можете використовувати. Не обов'язково, що ви всі там будете, люди у вас будуть релігійні і так далі. Можливо, для когось це взагалі хтось не бачитиме в цьому сенс, і це теж його право. Тобто ми не нав'язуємо нікому там жодної релігії, але, можливо, якщо для когось це стане таким поштовхом, та тією ниточкою, за яку вхопиться колишній ув'язнений, та, або та людина, яка перебуває в місцях позбавлення волі, і це стане для нього такою ниточкою, за яку він зачепиться і зміниться, то чому ні? Тим більше, що от коли ми спілкуємося із е, тими людьми, які працюють в пенітенціарній системі, то вони дійсно кажуть, що от є приклади, коли ув'язнені, це розказувала мені здобувачка освіти, яка навчається на заочній формі навчання, і вона вже працює в установі. От вона дійсно розказувала, що у них на Вінниччині вона бачила в'язня, так, а потім через, ну, з яким вона працювала, а потім через якийсь час він прийшов до них уже в якості пенітенціарного капелана. Тобто, ну, такі випадки є. Тому,
Тобто він спеціально цьому навчився? Чи для того, щоб на своєму власному досвіді показати шлях виправлення і, ну, постановки на, на правильний шлях?
ну, Ну, тобто він, мабуть, що до них приходив, ну, пені, давайте скажемо одразу, що в пенітенціарній системі існують капелани, та? Тобто вони на добровільних засадах туди приходять. І тому, в принципі, така практика є. І наша дисципліна, вона якраз про те, як навчити взаємодіяти з цими людьми. Тому, повертаючись до цього от засудженого, та, то, ну, до них, вочевидь, приходили пастори, бо він став, здається, протестантом. Ось, і, ну, от він під їх впливом він змінився, да, він став уже служителем церкви, і, відповідно, вже в новій ролі, ну, логічно, да, його запросити, тому що це такий яскравий приклад.
Ну, тому що він на власному прикладі може сказати, я був на вашому місці, але мені допомогли, я сам переосмислив, можливо, навіть переосмислив своє життя, своє ставлення до життя, до світу, можливо, ставлення.
Таким-то, ну так, в цьому, в цьому все є сенс.
І я для того, щоб тут вам власним прикладом допомогти.
І ще такий важливий от аспект, що нам уже сказали капелани, які приходять до нас, що наші пенітенціарні капелани, вони е, працюють із персоналом. Бо персонал також, да, він стомлюється, морально виснажується, і йому також потрібна ця підтримка. І тому дуже важливий аспект тут саме те, що є в нашій е, традиції, так би мовити, та, пенітенціарного капеланства, тому що це не лише українська традиція, це така світова практика. Тому, власне, чому про це говоримо? Тому що це є скрізь, та? Тобто ми, якщо ми в інших країнах, тобто це не лише українська практика. І оскільки сучасна пенітенціарна система, ну не сучасна, але коли на етап, на етапах становлення української держави, так, вона ж була успадкована від Радянського Союзу, ну про які духовні, та, там, аспекти ми могли говорити, ні. Тому сучасна пенітенціарна система реформується, вона бере за зразки європейські практики, та, які більш такі гуманістичні, та, які от якраз більш спрямовані на виправлення людини, і там капелани дійсно посідають таку вагому роль. Але от що і відзначають капелани, які є, да, та традиція, яка поступово формується в нашій державі, що наші капелани також більшу увагу приділяють саме, ну, в тому числі, і роботі з персоналом.
Яка задача стоїть перед пенітенціарними капеланами? Що зробити, щоб що полегшити? Ну, якщо ви говорите про персонал, то ну, полегшити їхнє життя?
Ну, хоча б вислухати. Да? Ну, наприклад, як задача будь-якого психолога, та, це, мабуть, вислухати. А потім, ну, знову ж таки, це залежить від людини. Якщо людина релігійна, то, можливо, якийсь там, от розказував нам гість, до нас приїздив священник зі Львову, отець Олег Нестор, да, який певний час працював на посаді в'язничного психолога, але при цьому він є священник, тобто фактично він поєднував, та, і капеланське служіння, і психологічну, ну, діяльність на посаді пенітенціарного психолога.
Угу.
То він якраз і казав, та, що ну, це Львів, та, тобто західні люди, вони, в принципі, більш релігійні, та, то якраз от для них це було важливо. То у них була така традиція, що щопонеділка у них починалося там із благословіння, здається, ну, для всього персоналу. Для них це така духовна підтримка, що священник, та, от він з нами.
Угу.
Та. Тому тут же залежить від регіону, наскільки самому персоналу це потрібно. Тобто от він каже, що дійсно там є запит, а тут взаємодія, ну, з священником, мабуть, у кожної людини буде своя. Ну, хтось, можливо, взагалі не розуміє на сутність, та, служіння священників, ну, і це теж його право, так. А для когось, можливо, це там поспілкуватися. Знову ж таки, це ті релігійні е- практики, які може здійснювати священник, тобто та сама таємниця сповіді, та може посповідатися. На території установи є спеціальні молитовні куточки, є каплички, та, тобто вони так само можуть там здійснювати, ну, банальне освячення, там, пасок, наприклад, та, чи щось таке. Тобто тут, ну, велике поле, от якраз про ці е, плани, да, яким чином можна з ними і взаємодіяти, от якраз про це ми і говоримо на наших парах.
А від кого е, іде ініціатива? Чи засуджений може попросити е, зустрітися з капеланом, так?
Так, він має на це право. Так, він має на це право. Він має на це право.
А чи може бути навпаки, якщо капелан хоче зустрітися і допомогти?
Може.
Тобто ініціатива може з обох боків, а і засуджені не можуть відмовити у цьому?
Так. Ні, тому що це його, це, якби, це його право.
Це.
Ну, звичайно, що є певна процедура, вона виписана у відповідних правилах, як, ну, не про-, не може йти там священник йшов по вулиці і сказав, я прийду в установу. Ні, тобто мають бути оформлені відповідні докумен-, документи, все це прописано, про це ми також говоримо.
Угу.
Тобто, яким чином, які вимоги є до священника, чи до представника іншої конфесії, та до пастора, чи будь-яка там релігійна конфесія, яка є юридична процедура, тобто це не, ну, не, не прямо сьогодні на завтра, тобто там є певний такий бюрократичний механізм, є перелік речей, скажімо, які він може з собою принести, які він з собою може не приносити і так далі. Тобто це у нас все виписано. І також майбутні психологи про це також вивчають, щоб знати. Ну і тоді вже взаємодіяти в тому аспекті, як вони домовляться. Ну, знову ж таки, дуже часто, за що люблять ув'язнені, коли їх відвідують капелани, це якась там гуманітарна допомога, наприклад, та, щось солодке. Ну, навіть ось коли ми спілкуємося про якусь релігійну тематику чи про будь-яку, якщо це супроводжується, скажімо, чаюванням, ну, для нас уже так, да, це сприймається краще. Тому, ну, така ж така практика існує.
А зустріч з психологом так само можна попросити, ні?
Ну, ні. Ну, а з психологом, чесно кажучи, я не, не можу вам дати. Ну, він там, він там існу, працює, тобто він, ну, він же там працює в установі, це штатна.
А.
Тобто, якщо ми говоримо про е, психолога, то він це є штатний працівник е, колонії чи слід, у будь-якої іншої установи.
Так.
Е, на тому етапі, на якому ми маємо пенітенціарне капеланство, воно є добровільним, тобто воно на волонтерських засадах. Якщо ми, скажімо, проведемо паралель з капеланами, та, які існують там в Збройних силах і так далі, та, то у них вони є працівниками, та, навіть не працівниками вже, вони є військовослужбовцями, та, це теж якби різні їхні, ну, правові засади їхньої діяльності, ну, і так далі.
Так.
То тут це все на волонтерських засадах. Тобто,
А в чому ще різниця між військовими капеланами і пенітенціарними капеланами?
ну, тут зовсім інша, ну, інша специфіка, абсолютно, тобто інші завдання. Ну, тому що людина, яка перебуває в умовах війни, у неї будуть ну, одні запити, зовсім інші запити. Та? У людини, яка перебуває у місцях позбавлення волі, у неї будуть зовсім інші запити. Тобто, ну, це абсолютно різні сфери, хоч звучить воно однаково, але ж духовна складова абсолютно інша.
Так.
Ну, тобто, якщо у військовослужбовця там у нього стоїть питання життя і смерті, наприклад, та, такі екзистенційні виклики, чому я там маю йти на штурм, та, дуже, ну, наскільки я знаю, дуже тяжко стоїть питання вбивства, та, чи от є людина, оце пережиття вбивства, як людина вбиває іншу людину. То тут може бути, ну, знову ж таки, та, питання вбивства, а, але, або іншого злочину. Але тут, знаєте, таке питання е, каяття, та, може бути для когось. Е, те, що от мені говорили психологи, що часто у ув'язнених є таке питання, проблема вини і е, ось несприйняття, тобто вони звинувачують всіх довкола, та, чому він так зробив, та, от це от образа на всіх. Та? І от ми, до речі, на практичному занятті нещодавно із здобувачами освіти говорили про те, що от коли ми ображаємося на якусь людину, та, оця ж злоба, вона ж теж нас гризе. Ну, ми ж теж страждаємо, тому що ми на когось ображаємося.
Угу.
І тому, якщо ми відпустимо, та, цю злобу, значить стане легше і нам самим. Ну, ситуація то вже є, та, тобто, і от, до речі, ми так от е, розглядали таку, мабуть, відому для всіх а, біблійна притча про блудного сина.
Так.
І от ми говорили не про блудного сина, а про того сина, який був з батьком. От він же теж, да, у нього ця його образа на те, що батько не пробачив, а, чи пробачив того сина, який пішов, от це що заздрість, да, от, і він сам же оцією своєю непрощеною образою до брата, да, до батька, що він собі зіпсував свято, він не пішов на свято, хоч він би міг би відпочити, та? Він міг би а, там, не псувати стосунки з батьком, і у нього було би все набагато краще, аби він зміг пробачити, ну, відпустити ту образу, та, яка взагалі, ну, його диктувалася та умовами лише там заздрості. Та? Але ми з'ясували причину з точки зору психології, чому він так зробив, тому що він був, можливо, старшою дитиною, та? У нього були якісь завищені вимоги, і, можливо, він чомусь заздрив, ну, як часто буває, да, що старший син, старша дитина в сім'ї, да, і батьки, ну, подивися за меншим, та якісь вимоги і так далі.
Угу.
От, можливо, у нього такий був, як психологи кажуть, всі проблеми з дитинства, да, то, от, то от ми так і навіть цю притчу, та, розглянули з точки зору психології, тому якби тут все настільки взаємопов'язано і, ну, насправді тут таке дійсно дуже широке поле для діяльності.
У дописі на Фейсбук-сторінці Пенітенціарної академії, зокрема, сказано, що курс поєднує зустрічі з цікавими гостями, глибокі погляди на процес ресоціалізації та практичний досвід від експертів. А в чому полягає процес ресоціалізації? Що під цим розуміють?
Ну, повернення людини, тобто людина була в соціумі, та її ізолювали від соціуму у місце позбавлення волі, тому ми маємо повернути, ну, нову людину, вона знову буде входити в цей соціум.
Так.
Але питання, якою вона буде входити в цей соціум. А колись от вперше про цей процес ресоціалізації я почула ще в дві тисячі шістнадцятому році. Це було таке просто неформальне спілкування з, з, монах, з монахинями греко-католицької церкви, які відвідували установ. Ну, я тоді взагалі була дуже далеко від пенітенціарної системи і так далі.
Угу.
І вони тоді вже здійснювали отакий супровід, да, ув'язнених. І тих, хто, і тих, хто от якраз готується до того, що він повертається в соціум. І от вона розказувала мені, да, таку просто практичну, да, сторону, коли жінка ув'язнена, от вона вийшла з в'язниці. Вона прийшла до супермаркета, а там з'явилися супермаркети. Там ми раніше не знали. У нас був магазин, да, де ми там замовляли продукти. А от вона прийшла в супермаркет, і вона не вміє себе обслуговувати, вона не знає, куди покласти ту морквину, а там висять пакетики, а там висять ці одноразові рукавички. Вона в ту одноразову рукавичку щось поклала, тому що вона цього не знає. Та? Тобто це такий приклад, ну, суто те, що ми бачимо ззовні, та? А те, що є внутрішнє у людини, яким чином, тобто ми ж маємо повернути людину, яка не буде зла на весь світ, вона, вона вже була зла, тому що вона чомусь вчинила цей злочин, та? І вона має вийти, ну, не з бажанням помститися всім і вся, та? А навпаки змінитися. То в цьому є такий головний е, завдання ресоціалізації – змінити людину.
Угу. І з якими гостями зустрічі плануються?
А, ну, у нас вже було доволі багато зустрічей. Та? Перша наша зустріч, вона була з е, пенітенціарним психологом е, і капеланом отцем Олегом Нестором, який приїхав до нас зі Львову.
Так, так.
Це людина, яка очолює відділ греко-католицької церкви. Ну, у них є спеціальний такий відділ. Також у нас був проведений такий масштабний воркшоп, який об'єднав, ну, таких, на мою думку, дуже важливих для інтелектуальної розвитку України, та, людей, як відомий отець Георгій Коваленко, та, який розказував нам про значення каяття, такі от він релігійні аспекти, саме філософсько, такі філософсько-релігійні погляди на процес каяття. А потім у нас на цьому воркшопі брав участь В'ячеслав Когут. Це людина, яка свого часу очолювала Душпастирську раду. Це спеціальний орган, який існує при Міністерстві юстиції. Якраз от він, він міжконфесійний. І от якраз він займається питаннями духовної підтримки, та, от питаннями душпастирської опіки, це термін, який застосовується в пенітенціарному законодавстві в тому числі. І, до речі, цей термін є і в Кримінально-виконавчому кодексі, в Кримінальному кодексі України, душпастирська опіка в'язнів. А також у нас були запрошений вже згадуваний отець Олег, і ми запросили ще капелана восьмого навчального центру, який взаємодіяв, от ви згадували психолога Віктора Мозгового, от вони якраз з отцем Максимом, вони спільно виконували бойові завдання якраз в таких найгарячіших місцях фронту, і було достатньо цікаво поділитися цим досвідом взаємодії капелана і психолога.
Ну, тут уявіть собі така масштабна зустріч, де було чотири таких, ну, дійсно, і теоретика, і практика, та, це люди, які, ну, не лише з Чернігів, та, таке широке географічне представництво, хтось був в Зумі, хтось приїжджав, тобто Чернігів, Київ, Львів, ну, і це все для здобувачів нашої академії.
І це ось ця синергія двох, ну, не можна сказати, мабуть, що різнонаправлених людей, все-таки, ну, мабуть, одна мета, як, як чотири, чотири людини, і, да, чотири людини, які переслідують, це, ну, мені здається, що мало дати поштовх якийсь здобувачам освіти.
Чотири людини, чотири, чотири людини. Ну, для них це теж нова дисципліна, їм треба зрозуміти, що це. І от коли я зайшла на пару і кажу, все, ми вивчаємо основи капеланства, вони, Наталія Олексіївна, а для чого це нам? От у мене перше питання, та навіщо це?
Перше питання, так.
І коли, а, от і воно прозвучало до мене, і коли я почала розказувати, що я не буду вам нав'язувати жодну релігію, ви можете взагалі не вірити там в, в Бога, я ну, абсолютно не, не, не про це курс. Та? Коли ми розглянули ці приклади, які є а, капеланського служіння в інших країнах, коли ми розглянули історію, історію капеланства в Україні, а вона теж є, І тоді вже от після першої пари та людина, яка мені поставила це питання, вона сказала, ні, таке капеланство нам потрібне. Ну, і таким чином оці зустрічі, які є, та, вони якраз нам ну, дають розуміння, як це працює, наскільки, що дійсно це є, та, є такий напрямок ресоціалізації. Ну, там, не напрямок, але те, що нам може допомогти в процесі ресоціалізації. Комусь, звичайно, що це не підійде. Хтось скаже, що я не релігійна людина, і я вийду з в'язниці нерелігійною, це його право. Хтось, якщо такі приклади є, ну, чому би ними не скористатися?
Тобто це як ще один інструмент достукатися до людської душі, зрозуміти, можливо, мотиви вчинення злочину, якщо людина засуджена, і е, дати їй, ну, напрямок на правильний.
Ну так. Змінитися, да? Це один із тих, можливо, поштовхів для зміни людини. Тобто, да, ми можемо дати їй цей поштовх, але захоче вона його, сприйме вона його чи ні, це вже право самої людини. Людина вільна, ну, тут ніхто їй нічого не нав'язує.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про дисципліну основи капеланства, яку вивчають у Пенітенціарній академії України. У мене в гостях була Наталія Щербина, доцент кафедри педагогіки та професійної етики гуманітарного факультету Пенітенціарної академії України, кандидат історичних наук. Я вам дякую.
Дякую.